Сьогодні в мене було заплановано інше відео, але потім я побачив деякі новини стосовно еф ем двадцять п'ять, про які я захотів з вами поговорити. Цих новин небагато, але все ж таки стало відомо про деякі зміни, про які ми ще з вами не чули. Тому сьогодні я попрацюю актором озвучки перекладу Google Translate, а також скажу свою думку щодо цих новин. Обов'язково також напишіть ваші думки в коментарях, мені буде цікаво їх почитати, оскільки я читав англомовні коментарі в англомовних ефемерів, і там люди мають певний скепсис щодо цих нововведень, так би мовити, зі знаком мінус. Друзі, оскільки я вже записав на сьогодні інше відео заздалегідь, саме там я дякував за ваші донати, яких було аж чотири. Тому сьогодні я просто ще раз вам подякую, а мої відповіді на ваші донати ви побачите вже у наступному відосі. Отже, з нами знову на зв'язку Майлз Джейкобсон, директор студії Sports Interactive, яка створила Football Manager та Championship Manager. Спочатку тут багато різних слів, багато води, як от, наприклад, згадка про чемпіонат світу з футбольного менеджера, який закінчився нещодавно. В своєму телеграмі я давав посилання на трансляцію фінальних матчів, якщо вам це цікаво, ви можете зайти та переглянути їх там в записі. Я можу сказати відверто, що в принципі загалом я люблю ігри. Ще там давно десь в класі десятому я брав участь у змаганнях з Counter-Strike, і зараз інколи, але дуже рідко я можу це дивитися. Але при цьому еф ем ніколи не цікавив мене саме з погляду якоїсь онлайн турнірної складової. еф ем для мене це саме про таку затишну, цікаву історію. Хотів сказати затишну та спокійну історію, але потім просто згадав свої емоції в кар'єрах, і спокій це трошки не те. Затишну та цікаву історію розвитку гравців, історію зміни чисел в профілі. Я від цього отримую якесь дивне естетичне задоволення. Але принаймні після того, як я прочитав ось цей абзац, я дізнався, що, виявляється, в Індонезії полюбляють еф ем, оскільки переможці змагань – це саме хлопці з Індонезії. Перша новина називається так: перегляд наших термінів. Раніше ми заявляли, що підтвердимо дату виходу еф ем двадцять п'ять на початку вересня, тоді ж розпочнеться прийом попередніх замовлень, а одразу після цього розпочнеться запуск ігрового процесу. По-перше, нам довелося перенести офіційний анонс еф ем двадцять п'ять на кінець вересня. Період фокусування на геймплеї розпочнеться незабаром після цього. Відповідно, наша цільова дата запуску змінилася. І тепер запланована дата на кінець листопада, а не на початок листопада, як ми зазвичай планували. Ось так, друзі. Далі вони кажуть, що цикл розробки еф ем двадцять п'ять, насправді це важливо, був складним для всієї команди. Ми знали, що перенесення всієї гри на рушій Unity буде складним завданням. Коли ми заглибилися в процес і набули досвіду, можна з впевненістю сказати, що це виявилося ще складніше, ніж ми спочатку очікували. Вся команда розробників зіткнулася з безліччю, просто там безліч нових викликів, і в процесі вони роблять Неймовірну роботу. Я з нетерпінням чекаю, коли ми зможемо поділитися з вами результатами нашої важкої роботи, але нам потрібно ще трохи часу, щоб це зробити. Що це все означає, друзі, простими словами? Це означає, що в них там повна запара. Я не хочу бути занадто песимістом, але зараз буду. Коли починаються розмови про перенесення строків виходу гри, це насправді серйозно. Це майже точно означатиме, що коли ця гра все ж таки вийде, вона буде сирою, сирою, як недоварена картопля. При цьому вони зараз знаходяться під величезним тиском, тому що ці всі переноси, зрозуміло, це все гроші, тому що поруч там вже Різдво, а вони однозначно хочуть встигнути випустити свій продукт саме до Різдва. Тобто, з одного боку, ми маємо їх відверте зізнання в тому, що все важче, ніж очікувалося, що вони зустріли там стільки проблем та стільки викликів з тим новим рушієм, що вони просто не встигають. З іншого боку, вони кажуть нам, що гра вийде лише на декілька тижнів пізніше. Що таке декілька тижнів в контексті там якогось допрацювання повністю нової гри з новим рушієм? Я думаю, що декілька тижнів це просто смішно. Але не викласти цю гру, не почати її продавати ще до Різдва, я думаю, вони не можуть. Ну, вони, звісно, можуть все, що завгодно, але це будуть для них неймовірні збитки. Тому, проаналізувавши все це, на мою думку, можна впевнено сказати, що ми отримаємо з вами сирий продукт. Не просто сирий, а дуже-дуже сирий. В принципі, це все відповідає сучасним ігровим тенденціям, насправді, коли там ігри випускають взагалі в беті, а потім все це можуть фіксити ще, я не знаю, декілька років. Питання тут тільки в тому, наскільки взагалі ця гра буде сирою, чи зможемо ми хоч якось нормально в неї грати і там не плюватися, чи ми просто будемо сидіти собі у еф ем двадцять чотири та чекати, коли вони все це допрацюють. Я не кажу, що це буде повний провал загалом. Ні, ні в якому разі. У підсумку це цілком може бути якісна гра, якщо вони там все адекватно зроблять, і ми з вами будемо кайфувати. Я кажу про те, що очевидно, очевидно, цього листопада, і це ще під питанням, чи вони знову не перенесуть дату цього релізу, цього листопада ми отримаємо з вами, по суті, бета-версію того, в що ми будемо грати в наступних частинах серії. А далі, як логічне продовження цієї новини про те, що вони не встигають, наступна інфа. Виклики, з якими ми зіткнулися в процесі розробки за останні пару місяців, змусили нас прийняти ще одне складне рішення щодо ігрового контенту. Увага! Міжнародний менеджмент не буде ігровим режимом в еф ем двадцять п'ять, еф ем двадцять п'ять консоль і еф ем двадцять п'ять Touch. Після літа, сповненого футбольних турнірів та ще й з урахуванням того, що цей тиждень був міжнародною перервою, ми дуже уважно розглянули міжнародне управління в еф ем і вирішили, що те, що ми планували, Не досягне нашого початкового порогу якості. Тобто, розумієте, рівень, режим кар'єри за збірну у еф ем, мені здається, був максимально ненасиченим якимись там опціями. Ні. Просто ти обираєш склад команди, ти можеш бачити кандидатів в збірну, потім ви граєте там два матчі або якийсь великий турнір і все, додому. І вони кажуть, що в цьому новому еф ем в них не виходить досягти їхнього початкового порогу якості. Це насправді звучить досить страшно. Загалом про збірні у еф ем можна теж говорити дуже багато. От, наприклад, далі вони надають наступну статистику. Лише п'ять і шість відсотків всіх сейвів еф ем двадцять чотири на П К використовували цей режим, що, на їхню думку, підтверджує той факт, що їм потрібно зробити набагато більше з цим досвідом. На консолі ця цифра ще менша. Тобто, уявляєте, якщо ви в своєму сейві грали хоча б якусь кар'єру за збірну, то ви увійшли лише в п'ять відсотків таких користувачів. Це про щось говорить. Це говорить про те, що людям було не так цікаво грати за збірну, як за клуб. І я вважаю, що в такому форматі, як футбольний менеджер, як умовно економічна стратегія, а не якийсь там симулятор типу FIFA, можна було б зробити просто безліч цікавих речей довкола цього режиму збірних. В них були просто десятки років, коли вони не змінювали свій рушій і нічого не встигали, як зараз. Це просто роки, коли з кожним новим еф емом ми отримували оновлення команд та якісь там нові режими, в які грало декілька відсотків користувачів, але вони ніяк не рухалися в цьому напрямку, в напрямку розвитку режиму за збірні. Я зараз не кажу там про ідеї на кшталт витрачати зароблені гроші, щоб купити собі авто, будинок чи одяг для дітей. Це все ж таки футбольний менеджер, а не Sims. Але зробити якийсь інший альтернативний режим, щоб якось урізноманітнити свою гру, не знаю, відповідати там визначенню спортивний, економічний симулятор, я думаю, це було цілком реально. Тут насправді безліч ідей. Розробити тип кар'єри за футбольну федерацію або ті ж самі кар'єри за збірну, де ти не просто викликаєш всіх наявних гравців декілька разів за сезон, відіграти там декілька три де матчів і все. А якось розвивати весь футбол країни, наприклад. Про це насправді можна довго фантазувати, але здається, що їм це не потрібно. Тому в наступному еф ем збірних не буде взагалі, а далі вже подивимось. Насправді це не катастрофа. Якщо ми говоримо, що вони не встигають, нехай вони краще зроблять там нормальний три де матч, інші аспекти гри, можна пограти той один еф ем без збірних, якщо це все працюватиме. Я так само теж доволі рідко загалом грав в збірних у своїх сейвах. Не сказати, щоб я взагалі там не грав, але це було ну точно не часто. Для мене ця новина не є якоюсь там трагедією. Головне, щоб потім за якийсь режим збірних не треба було платити, як, знаєте, за додаткове ді ел сі. Далі вони тут пишуть: однак міжнародний менеджмент залишиться доступним у еф ем двадцять п'ять Mobile, оскільки він знаходиться на іншому шляху розвитку та на іншій кодовій базі. У всіх інших версіях міжнародний менеджмент повернеться в набагато більш функціональному вигляді в еф ем двадцять шість.
В цьому захоплюючому для міжнародного футболу році, коли чемпіонат світу з футболу розшириться до, ох, яке ж захоплення там буде збірна Узбекистану. Щоб було зрозуміло, це повернеться як частина базової гри, а не у вигляді додаткового контенту, який можна буде завантажити. А, тобто ось, бачимо, вони кажуть, що це буде частина гри, а не ді ел сі, ну, дякувати Богу. Ну, все, бачимо, що обіцяють нам набагато більш функціональний вигляд збірних. Що тут сказати, знову ж таки, вірю, я, я повірив Майлзові. Далі вони пишуть, ці рішення хоч і складні, але прийняті на благо гри та, та всіх харків'ян, та більшості наших гравців. Ми сповнені рішучості зробити еф ем двадцять п'ять першу гру на новому, та ми вже всі зрозуміли, що то буде перша гра на новому ультрасучасному рушію еф ем двадцять п'ять Unity. А, хочемо зробити якомога краще. Добре. Перенесенням дати релізу еф ем двадцять п'ять ми дали собі кілька додаткових тижнів, а от чи вистачить вам, Майлзе, декілька тижнів е, часу на розробку, щоб спробувати забезпечити найкращий, ну все зрозуміло. Дивися мені, Майлз, дивися, бо терпець, терпець він такий, він має схильність увірватись. Ой, божечки, тут він далі розповідає, бідолашний, як він скасував свої поїздки в Америку і ще там кудись, тому що праця там йде конкретна. Ну все, добре, добре, ну бачите, людина старається, людина хоче подарувати нам незабутній контент. І от зараз, насправді, я кажу без жартів, я хочу вірити. Я хочу вірити, що відсутність конкуренції в цьому жанрі не зруйнує мою улюблену гру, і вона не перетвориться в мобільний додаток. Заради цього я насправді готовий чекати скільки завгодно, якщо це буде дійсно якісний контент. Наступна зміна доволі цікава – це оновлення профілів гравців. Коли ми почнемо розгортати наш ігровий процес, розгортати ігровий процес, це так каже перекладач, не я, це він там розгортає їхній процес. Однією з областей, яко, якою я з нетерпінням чекаю, щоб поділитися, є наша робота над жіночим футболом. Жіночий футбол. Як ви знаєте, це був довготривалий проект для нас і одна з найбільших речей, які ми зробили за останній час, не рахуючи переходу на Unity. Тобто вони хочуть порівнювати перехід на абсолютно інший рушій з тим, що вони просто додають жіночий футбол. Протягом усього процесу ми були зосереджені на тому, щоб представити жіночий футбол на еф ем в максимально автентичний спосіб. Ми застосовували цей підхід до всього, що робили, як в усіх інших сферах дизайну та розробки, з точки зору ігрового процесу, можливість безперешкодно переходити від управління чоловічим до жіночих клубів і навпаки в одному світі, одній екосистемі була пріоритетом. Як же вони красиво пишуть? Слухайте, ну як красиво пишуть. Але головне, що вони цим хочуть сказати? Головна суть – це вага гравця більше не буде відображатися. Створюючи нашу базу даних жіночого футболу, ми виявили, що в той час, як вага спортсменів-чоловіків може дещо змінюватися з місяця в місяць, жіночі типи статури дуже відрізняються від чоловічих, ого, нічого собі, і їхня вага коливається набагато більше, часто щотижня. Ну, ось це насправді цікаво, я про це не знав. Моя вага насправді теж може коливатися щотижня, в залежності від того, як я відпочиваю. Ця перспектива спонукала нас переглянути гру ширше.
Ширше. Так само, як ми це зробили з усіма іншими сферами. І ми, врешті-решт, вирішили більше не показувати вагу гравців у еф ем двадцять п'ять. Найпростіший вимір все ще буде включений під капотом, але його більше не буде видно на передній панелі. Так, стоп. Під яким капотом, шановний? Як в оригіналі? Покажіть мені. Зараз буде моя англійська. Ах, де цей капот? Е, все, будемо зараз разом з вами читати. Вивчати англійську разом з тактиком. М, так, перспектива, угу, рев'ю, ширше, бачу. М, угу. Де про капот? А, ось. А, ну, добре, тут дійсно був капот. Ну, ми бачимо, що Майлз вже, можливо, перегрівся від напруги, він думає, що це симулятор Формули один. Добре. Загалом, знаєте, що я хочу сказати? А, яке в мене виникає враження щодо цього жіночого футболу? Навіть не щодо футболу як такого, а саме щодо цієї фіксації Майлза, розробників, на жіночому футболі. В мене виникає відчуття, що вони концентруються не там, де потрібно. Просто, знаєте, в них стільки сказано вже про жіночий футбол. От зараз відверто, просто запам'ятайте мої слова. Це не має ніякого відношення до жіночого футболу. Я з повагою ставлюся до жіночого футболу, до жінок-спортсменок. Це все зрозуміло. Запам'ятайте мої слова. Десь через років десять Майлз опублікує нам стату, і там виявиться, що режимом жіночий футбол користується один відсоток користувачів. Тому що це не так цікаво, що б ви там не робили. Так, люди можуть зайти, там роздивитися, які там справи в жіночих команд, але я переконаний, що це не будуть такі повноцінні кар'єри, як в чоловічому футболі. І ось це для мене трохи дивно. Додають жіночий футбол прекрасно, додаткова опція пограти там, підтримати розвиток жіночого футболу загалом, чому би ні. Але трохи дивно бачити саме стільки новин про жіночий футбол в грі, яку не встигають випустити вчасно і відкладають там ті релізи. Якась така в мене думка щодо цього. Це, знаєте, як лікувати мізинець, коли у вас там болить горло, розумієте? А загалом я не проти жіночого футболу у еф ем. Мені буде досить цікаво роздивитись там якихось футболісток, наприклад. Я маю на увазі їхні фізичні атрибути, але грати кар'єру в жіночому футболі я точно не планую. А щодо ваги, ну добре, я насправді бачив багато англомовних коментарів саме, які не задоволені цим аспектом. Їм там не сподобалося, що ваги тепер не буде. Але ми бачимо, Майлз каже, що якийсь найпростіший вимір все ще буде під якимось капотом. Можливо, це означає, що якусь вагу ми все ж таки там будемо бачити. Чи може найпростіший вимір, це, знаєте, це як було з кондиціями. Пам'ятаєте, коли раніше кондиції були в цифрах, а потім в якомусь еф ем вони просто почали малювати серце різного кольору. Все. Ну, знаєте, ну так просто, щоб а, якщо тобі там три рочки і ти захотів там поганяти якусь тікі-таку за Барселону, ти не напружував максимально свій мозок, просто бачив картинку серця різного кольору і все.
Мені щось здається, що з вагою буде, можливо, приблизно так само. І це підводить мене до головного побоювання, про яке я вже кажу не вперше. Головне побоювання в мене – це не якісь там баги, або сира гра, або дивний три ді, який нормально не функціонує. Це все таке, це все можна виправляти, і вони це поступово будуть виправляти, я впевнений. Головне моє побоювання – це щоб гра не скотилася в якийсь мобільний додаток. Ось це вже не виправити, тому що це зміни, так би мовити, світогляду розробників, це їхнє бачення розвитку проєкту та бачення взагалі сучасних тенденцій. Ось це для мене буде жахливо. Це буде для мене той момент, коли я серйозно не знатиму, чи варто продовжувати взагалі грати в цю гру. Якщо цього не трапиться, якщо вони не зруйнують футбольний менеджер, я готовий чекати скільки треба, аби вони все там фіксили, допрацьовували і зробили з гру цукерку. Просто не очікуйте, що в листопаді ви отримаєте готовий продукт, цього не буде, це вже очевидно. І наостанок, мене особливо під такими відосами регулярно запитують, що скажеш, що скажеш, чи варто купувати цю гру? Я загалом не знаю, що на це відповідати, тому що це ваше життя, це ваш досвід. Якщо вам хтось каже, не купуй, я пограв, це жахливо, можливо, це правда, але, знаєте, я така людина, що мені хотілося б перевірити цей жахливий досвід самому. Не сподобається? Ну добре, я нічого не очікував. Сподобається – кайф. Виявляється, в нас з іншою людиною різні смаки. Тому я не можу категорично вам сказати, купуйте або не купуйте. Я можу лише порадити зважити ці всі фактори, які ви бачите, які ви чуєте, щоб я тут не просто так працював озвучкою Google перекладача на півставки. Тобто в жодному разі не майте якихось високих очікувань від тої гри, яку ми з вами побачимо в листопаді, якщо ми це взагалі побачимо. Цього не буде. Розумійте це, якщо ви плануєте купувати, щоб потім не плюватися і не розповсюджувати негатив. Це буде сира гра, яку там будуть ще виправляти, фіксити, розширювати, і, можливо, вона стане кращою версією себе. Я сподіваюся. Якби мене запитали, чи купував би ти цю гру, якби не мої відоси, я б сказав ні, напевно, я б не купував. Однозначно не відразу. Я б подивився реліз, подивився, наскільки вона не готова, і тільки тоді б вже думав. Але цілком можливо, що я б продовжував насправді грати у еф ем двадцять чотири, допоки не вийде еф ем двадцять шість, де все вже буде покращено. Або хоча б допоки не вийде якийсь глобальний патч на еф ем двадцять п'ять, наприклад, навесні. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково пишіть ваші думки. Я вже прочитав багато англомовних коментарів, і насправді там було достатньо критики та песимізму. Я цей песимізм поділяю лише частково. Мені хочеться просто вірити в краще. І мені буде цікаво, що україномовна аудиторія думає про подібні зміни та про майбутнє серії Football Manager. Я всі ваші коментарі читаю, всім вам відповідаю. Дякую за перегляд і, звісно, мирного неба нам всім над головою.